Я в сьогоднішньому нашому відео покажу, шановні глядачі, як побачити і знайти свої судові справи, які порушені стосовно вас або які вже розглянуті стосовно вас. Це дасть вам можливість правильним чином відреагувати, тобто або оскаржити таку справу, або володіти інформацією стосовно того, які справи розглядалися щодо вас. Оскільки бувають такі категорії справ, які розглядаються без вас, які, наприклад, виносяться у формі судового наказу. Тоді відбувається розгляд справи без виклику сторін, а ви отримуєте натомість повідомлення з виконавчої служби або навіть без отримання повідомлення, а просто-напросто блокування ваших рахунків у банку. І тоді починається. Отже, що вам для цього необхідно? Це доступ до інтернету, Google і, відповідно, бажання це зробити. Заходимо в Google. Так, пошуковик, вводимо «судова влада». Вибираємо судову владу, натискаємо, заходимо, вибираємо справи, ось де стрілочка показує. Так, дивимося, де які в нас є справи. Тут є онлайн-трансляції і список розгляду судових справ. Нам це треба, але зараз вам покажу для наочності, які є онлайн-трансляції, щоб ви розуміли, що вони є, але вони обмежені в часі, щоб ви це пам'ятали. Далі заходимо все-таки туди, куди нам треба. Список справ, дивимося, обираємо регіон суду, там, де ви проживаєте, область спочатку обираємо, ось, будь ласка. А потім обираємо дату, якщо ви знаєте, коли надійшла справа. Записуємо всі дані по справі, тобто сторін, якщо знаєте, які, ну, себе знаєте, точно запишете, прізвище, ім'я по батькові. Також дивимося далі, проходимо верифікацію, нажимаємо пошук і переходимо на пошук. Так, зараз натискаємо до стрілка і переходимо в реєстр судових справ, або які розглядаються, по суті, тут і прізвище, ім'я по батькові, судді, і номер справи, і хто сторони, і дата, коли призначена така справа. Натискаємо, і ось ми вже в єдиному реєстрі судових рішень розгляду справ. Натискаємо на синенький такий багато цифр, так, і ми заходимо, відповідно, в повний текст процесуального документу. Це може бути або ухвала, або рішення по справі. Також можемо вернутися, вибрати ще рішення, які є по ваших справах, які прийняті, або ухвали, які проголошені судом. Натискаємо, обираємо і, відповідно, бачимо повний текст рішення. Так, ви можете його також роздрукувати ось у цьому куточку.
Звичайно, що ви можете отримати цю інформацію з таких платформ, як YouControl або Open Data, однак всі вони беруть інформацію з першого джерела, а саме з судової влади. Тому підписуйтесь на канал юридично грамотних людей, і ви завжди будете знати і вміти, як себе захистити.